Вітаю, дорогі друзі! Спілкування – це обмін інформацією, думками, почуттями, переживаннями з іншими людьми. Воно є життєвою потребою людини будь-якого віку. У спілкуванні людей дуже важливу роль відіграють почуття та емоції. Щодня у нашому житті відбувається чимало подій, які не залишають нас байдужими і викликають різні емоції та почуття. Світ почуттів не обмежений. Кожен з вас у цю хвилину щось переживає. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке почуття та емоції, які вони бувають. Емоції – це миттєві реакції організму на подію, людину, тварину. В емоціях виявляється ставлення людей до навколишнього світу, до усього, що відбувається в житті. Це стани, які покращують настрій, радість, захоплення, задоволення або, навпаки, псують його – страх, відчай, гнів, тривога. Не завжди людина може чітко усвідомити емоцію, що не скажеш про почуття. Почуття формуються довше і зазвичай не зникають миттєво. Почуття – це стійке переживання, пов'язане зі ставленням до іншої людини, предмету чи явища, наприклад, любов, дружба, заздрість, ворожість. Почуття виражаються через емоції, проте інколи буває так, що вони не співпадають або ж навпаки суперечать одне одному. Якщо вас насварила мама, це емоція, за якийсь ваш нехороший вчинок, то це не означає, що вона вас не любить або ставиться вороже. Так вона проявила свою емоцію. Ви любите свою собаку – це почуття. Він погриз ваше взуття, ви розсердилися, а це емоція. Вона швидко мине, але любов до вашого улюбленця залишиться. Вам не зателефонував друг, ви образилися, це емоція. Але дружба, почуття не зникли. Попрацюємо над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ла-ла-ла, молоко пила. Ло-ло-ло, ідемо в село. Лу-лу-лу, купили ми пилу. Ли-ли-ли, липку полили. Лі-лі-лі, рученьки малі. Ле-ле-ле, у ляльки волосся світле. Ал-ал-ал, на столі журнал. А тепер повторюйте за мною скоромовку. Спочатку повільно, потім швидше.
Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою, левеня поляпує. Швидше. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою, левеня поляпує. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою, левеня поляпує. Молодці, добре попрацювали. Давайте разом з вами, дивлячись на картинки, спробуємо визначити, які ж емоції у зображених на них людях. Яка це емоція? Звісно, радість. Усмішка радості на обличчі людини – найсуттєвіший з існуючих немовних сигналів. А яка це емоція? Так, страх. Страх – це емоція, яка виникає при певних ситуаціях, що припускають небезпеку і загрозу. Емоція – сором. Коли людина відчуває сором, вона може червоніти. Руками закриває очі, ніби хоче сховатись від оточуючого світу. Емоція – гнів. Гнів – це сильна емоція, яка характеризується стресом та роздратуванням. Кожна людина час від часу відчуває гнів. Ми бачимо стиснуті кулаки та щелепи. Нудьга проявляється мімікою і тілом, нудьгуючими очима, млявими рухами, монотонною інтонацією, позіханням. Образа – це людська емоція, яка виникає, коли зачіпають почуття її власної гідності, коли людина усвідомлює, що її принижують у її особистій думці. Емоція задоволення супроводжує вдоволення однієї або кількох потреб. Кожна емоція має свій вигляд, свої особливості, свій стан, жести, міміку. Так як бачите, емоцій і почуттів дуже багато. Вони є як позитивні, так і негативні, а також невизначені. Подумайте, яким чином можна зрозуміти, які емоції переживає людина. Так, дійсно, кожна емоція має свій прояв завдяки діям, жестам тощо. Та всі люди різні, і деякі є настільки приховані, що їх не можна прочитати як розгорнуту книгу, і одразу по якимось ознакам зрозуміти, що з цією людиною відбувається або в якому вона стані. Діти, послухайте казку. Жив був хлопчик Петрик. Як і всі хлопчики, він ходив до школи, а у вільний час грав у дворі з друзями. Коли було тепло, хлопці грали в наздоганялки й хованки.
А коли мороз щипав за ніс, діти із задоволенням катались з гірки на санчатах. І так вони весело і приємно проводили час і дружили. Так якось раз трапилася з Петриком одна історія. У школі, де він навчався, оголосили змагання. І на цьому змаганні головний приз повинен був дістатися тому, хто швидше за всіх добіжить до фінішу. Всі хлопчики захотіли взяти участь у змаганні. І Петро теж захотів. Кожен мріяв виграти головний приз, а Петрик був просто впевнений, що головний приз дістанеться саме йому. Коли почалися змагання, всі хлопчики стали на стартову лінію, а вчителька фізкультури скомандувала: «На старт, увага, марш!» Вона махнула червоним прапорцем, і всі хлопці дружно побігли. Спочатку всі учасники забігу бігли рівно, але потім то один хлопчик почав вириватися вперед, то інший. І Петрик теж іноді біг попереду всіх. Але до фінішу він прийшов другим. Першим прийшов його друг Коля, який і виграв головний приз. Петі стало дуже прикро, він навіть заплакав від образи. Ось так. І раптом відчув, що хтось стоїть поруч із ним. Це була дуже маленька істота з ростом з Петрикове коліно. «Ти хто?» – запитав Петро. «Я ображайка», – відповіла істота. «А звідки ти взялася? Щось я тебе раніше не бачив», – поцікавився Петрик. «Ти й не міг мене раніше бачити. Я приходжу тільки до тих, хто образився», – пояснила ображайка і зі співчуттям запитала. «Скажи, тобі прикро, що головний приз виграв не ти?» «Дуже прикро», – похмуро сказав Петрик. «Ну ось», – зраділа ображайка, – «тому я до тебе й прийшла. І тепер я буду дружити з тобою». Коли Коля покликав Петрика пограти разом, ображайка зашепотіла: «Не хочу, не буду і ніколи до вас більше не прийду». І Петрик слухняно повторив за нею ці слова. Коля знизав плечима і пішов, а ображайка засміялася і виросла ще більшою. Тепер вона була зростом з Петю. Хлопчику стало весело, йому сподобалася ця гра. Коли до нього підійшов його друг Вітя і теж покликав пограти разом, Петрик вже із задоволенням надувся, відвернувся і сказав: «Не хочу, не буду і більше ніколи до вас не прийду». І ще й тупнув ногою і подивився на ображайку. Вона була вже на дві голови вище за нього. І раптом Петрик побачив обличчя ображайки. Тепер воно зовсім не посміхалося, а виявилося дуже непривітним і навіть злим. Відвернувся Петрик від ображайки і подивився в інший бік. І стало йому так сумно. Його друзі бігають, грають всі разом, а він тут з цією ображайкою один. І так йому захотілося до них, так захотілося. Закричав їм Петрик: «Почекайте, я з вами!» І побіг.
Даремно ображайка тягнула його до себе. З кожним кроком Петрика вона ставала все слабшою і меншою. Петрик прибіг на майданчик і став грати разом з друзями, а ображайка зовсім зникла, і Петрик про неї навіть не згадав. Добре з друзями. Які емоції відчував Петрик? Чому? Чи правильною була його поведінка? В кожному із нас знаходиться особлива каструлька, в яку потрапляють різні невисловлені почуття. Багато з них чомусь вважаються поганими. Нас хтось образив, ми не відповіли на образу і не поділилися цими почуттями ні з ким. І ось все це опиняється в нашій каструльці і розтікається там зеленою калюжею. Нас хтось дуже сильно розлютив, а ми не змогли себе захистити. І ось наша злість потрапляє туди ж. Нас щось дратує, а ми навіть не можемо зрозуміти, що, і ніби не помічаємо цього роздратування, а воно стікається все туди ж. Що ж буде, коли каструлька наповниться? Вибухне від останньої краплі, і на бідного носія цієї краплі обрушиться все, що накопичувалось іноді роками. І до нього немає ніякого відношення. Знайомо! Але найстрашніший варіант наглухо закритої каструлі, яка навіть не дозволяє собі вибухнути, а починає роз'їдати саму себе, а потім і ні в чому не винний організм. Пора братися за очищення каструлі. Є така вправа «намалюй свою злість». Коли ти сердишся і починаєш неприйнятним чином проявляти свою злість, пропоную вам її намалювати. Так, все правильно. Треба намалювати свою злість. Для того, щоб виплеснути свої емоції, є така цікава вправа. Порвіть папір на дрібні квадратики і зробіть з них колаж чи аплікацію. І ще одна цікава вправа. Аркуш паперу тріть в кулаках, роблячи рухи, ніби ви перете одяг. Коли папір стає геть м'яким, малюйте по ньому акварельними фарбами. Малюнки будуть дуже цікавими. Фарба розтечеться по зім'ятому папері різними візерунками. Діти, на цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. До побачення!